Вночі два райони Харкова опинилися під атакою дронів. Зайнялася пожежа у нежитлових будівлях.
О другій тридцять шість внаслідок влучання Б П Л А типу «Герань-два» пошкоджено та горів дах нежитлової будівлі пам'ятки архітектури. Пожежу локалізували о п'ятій двадцять. Постраждала одна людина, яка проживала у багатоповерхівці навпроти. Гостра реакція на стрес. Внаслідок влучання Б П Л А типу «Герань-два» частково зруйновано та горів дах нежитлової будівлі. Також пошкоджено скління вікон семи корпусів навчального закладу у Основ'янському районі. Без постраждалих. На місці працюють усі відповідні служби.
Окупанти обстрілювали і населені пункти області. Внаслідок влучань є загиблі та постраждалі.
сімнадцята нуль нуль Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Між селами Баранівка та Уди влучання трьох кабів на відкритій території. Інформація про постраждалих та пошкодження не надходила. дванадцята двадцять Куп'янський район, місто Куп'янськ. Влучання еф пі ві-дрону поблизу будинку. одинадцята тридцять шість Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада, місто Ізюм. Внаслідок удару «Іскандер-М» частково зруйновано адміністративну будівлю міської ради, пошкоджено адміністративну будівлю та скління вікон трьох житлових багатоквартирних будинків. Загинуло п'ять осіб, п'ятдесят п'ять поранені, троє перебувають у важкому стані. одинадцята двадцять Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Лиман. За межами населеного пункту стався обстріл еф пі ві-дроном, внаслідок чого постраждав тридцятидворічний чоловік. одинадцята п'ятнадцять Чугуївський район, Зміївська територіальна громада. Поруч із селом Черемошне в полі виявлено Б П Л А невідомого типу. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень не надходила. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять шість людей, три дитини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснило дев'ятнадцять оперативних виїздів.
За добу на пожежах одна особа загинула. Протягом доби сталося дві пожежі, спричинених ворожими обстрілами у Салтівському та Основ'янському районах міста Харкова. Крім того, підрозділи залучались до проведення аварійно-рятувальних робіт у місті Ізюм. четвертого лютого близько одинадцятої тридцяти росіяни завдали ракетного удару по адміністративній будівлі у місті Ізюм Ізюмського району Харківщини. В ній сталися значні руйнування. З-під завалів рятувальники деблокували тіло загиблого чоловіка. Загалом внаслідок терористичної атаки окупантів загинуло п'ять цивільних людей, ще п'ятдесят п'ять постраждали. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено триста дев'яносто п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби проти мирного населення Харкова та Харківщини ворог застосував каби, артилерію, міномети, ракети та безпілотники. Внаслідок російських обстрілів п'ятеро цивільних громадян загинули, постраждали п'ятдесят дев'ять. Серед постраждалих телеоператори, троє дітей. Місто Харків, п'яте лютого, друга тридцять, Б П Л А «Шахед». Пошкодження адмінбудівля та будівля навчального закладу. Постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. Гостра реакція на стрес. четверте лютого. Село Борщова, Харківський район, восьма двадцять п'ять, артилерійський обстріл за межами населеного пункту. Без руйнувань та постраждалих. одинадцята тридцять п'ять, F P V-дрон за межами населеного пункту. Село Хатня, Куп'янський район, десята нуль нуль, мінометний обстріл. Пошкоджено три приватних будинки. Село Черемошне, Чугуївський район, одинадцята п'ятнадцять, виявлено Б П Л А. Інформація щодо потерпілих та пошкоджень не надходила. Село Лиман, Чугуївський район, одинадцята двадцять, F P V-дрон. Травмовано оператора знімальної групи один плюс один медіа. Доставлений до медичного закладу у Харкові. Місто Ізюм, одинадцята тридцять шість, балістична ракета «Іскандер-М». Пошкоджено дві адмінбудівлі, вісім житлових будинків, шість автомобілів. Загинули п'ять цивільних людей, постраждали п'ятдесят сім осіб віком від тридцяти одного до сімдесяти восьми років, у тому числі троє дітей. Село Ківшарівка, Куп'янський район, одинадцята сорок. Упав та не вибухнув Б П Л А «Молнія». Без руйнувань та постраждалих. Місто Куп'янськ, дванадцята двадцять, F P V-дрон. Пошкоджено приватний будинок. Село Клинова, Новоселівка, Богодухівський район, тринадцята тридцять, мінометний обстріл. Пошкоджено два приватних домоволодіння. Села Баранівка, Уди, Богодухівський район, сімнадцята нуль нуль. Три каба за межами населених пунктів, без руйнувань та постраждалих. Село Курилівка, Куп'янський район, шоста тридцять, F P V-дрон. Пошкоджено житлові будинки. четвертого лютого поліцейські здійснили двадцять п'ять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про три кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. четвертого лютого з Куп'янської територіальної громади поліцейські евакуювали сім місцевих мешканців.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог один раз штурмував позиції наших військ у районі Вовчанська. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Загризового, Петропавлівки, Лозової та в напрямку Новоосинового на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося сім атак окупантів.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.